В цьому обзорі запрошені експерти,
Це мерзость.
топовий рівень гри. Я відчув його по мокрих його штанах. Детальний обзор ігор. Дивись на цей мусор. Високий рівень аналітики, але суть одна, вилетіло. Приступаємо. Всім привіт! Сьогодні на обзорі ноутбук Gigabyte G5 MF. Скажу зразу, придбав його для себе і вже користуюсь ним більше тижня, тому якась думка про нього склалась. Але все по порядку відео. Обійшовся мені ноутбук в 32 тисячі гривень або 870 доларів, або в 155 тисяч джибутійських франків, або в 400 тисяч казахських тенег. Ну ви поняли, 32 тисячі гривень, коротше.
Сколько?
32.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Так, почнемо з основного. Комплектуючі ноутбука. Процесор i5 12 покоління, 12 ядер, 16 потоків, максимальна частота в турбобусті 4,5 ГГц, тепловиділення 45 Вт. Відеокарта RTX 4050 на 75 Вт, 16 ГБ оперативної пам'яті і 512 SSD пам'яті. Екран ноутбука 144 Гц. Також хочу сказати, що я його дуже вчасно і вигідно придбав. Зараз мінімальна ціна на нього 34,5 тисячі на є-каталозі, а це на секундочку вже 167 тисяч джибутійських франків. Ціна на такий ноутбук в Фокстроті 45 тисяч. Єдина різниця — це i5 13 покоління, а не 12-го. І ця ціна при тому з акцією 5 тисяч гривень. Скільки це буде в джибутійських франках, я краще не буду називати.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Комфі такий ноутбук коштував майже 42 тисячі, але зараз його немає в наявності. У ноутбука є підсвітка клавіатури, що й не дивно, якого ігрового ноутбука і зараз немає. Світити зараз може лише одним кольором, але я не думаю, що це фатальна проблема для когось. Кольорів на вибір є дуже багато, на будь-який смак. Показувати і розказувати, де знаходиться який роз'єм ноутбука, я не буду. Я думаю, всім цікавіше побачити FPS в іграх. Ну, з головного це два USB з лівої сторони, на якраз на клавіатуру і миш. Так, перша гра CS2. Подивимося FPS на моїх настройках, це 4 на 3 і майже всі низькі настройки. Тільки зайшли, і вже температура на процесорі 90 градусів. Хотілося б менше, але майже у всіх ноутбуках будуть такі градуси. Хочете менші градуси, купляйте комп'ютер. Зараз вентилятори почнуть працювати і температура буде приблизно в такому діапазоні 85-90 градусів на процесорі. Відеокарта нагрілась до 60 градусів, а це вже дуже і дуже круто, як на мене. Максимум вона буде доходити до 70, як на мене, це супер градуси. Так, що я можу сказати за FPS? FPS зараз, який ви бачите, не є об'єктивним, тому що на демці з ботами завжди менше FPS, ніж на картах з іншими ігроками. Але вам показати я його не зможу, бо програма, яка відображає градуси, працює тільки на ботах. Тому до FPS, який ви зараз бачите, можете сміло додати плюс 60, і це буде FPS в прем'єр режимі або в MM. Ну це, звісно, при умові, якщо настройки будуть такі, як в мене зараз.
Так, спробуємо поставити дуже високі настройки. Ну, бачимо, FPS вже менший, але CS не та ігра, де потрібно грати на максималках. Там спокійно грати 4 на 3 і все круто буде. Як ми бачимо, градуси сильно не змінились, тільки відеокарта нагрілась до 70 градусів. Процесор у діапазоні 85-90. Так, ще покажу вам FPS на Inferno. Так, ну, FPS, який ви зараз бачите, сміло додаєте плюс 60, і це FPS прем'єри режиму. Ну, це на моїх настройках 4 на 3. І можу сказати ще так, FPS майже на всіх картах біля 200, там 190-200 то мінімум. На всіх картах Ancient, Anubis, всі прем'єр режимі, на моїх настройках. На Міражі доходить взагалі біля 300. На Inferno FPS 190-260. Частіше за все десь 210, десь такий діапазон. Якщо хочете грати на максималках, тоді вам потрібен інший ноутбук посильніше. Цей також справиться, 100 плюс FPS буде, але вже не так приємно грати. Тому хочеш максималки, купляй дорожчий ноутбук. Так, минулий мій відос нормально не зазнявся, бо Bandicam не відображав градуси і FPS збоку, тому треба перезнімати. Ставимо ультра настройки. Йдемо грати. Шумить страшно вентилятори. Працюють, працюють, бабу дуже жре. Відеокарта нагружена на 99%, минулого разу мене викинуло. Зараз, думаю, ситуація буде така сама. Градуси непогані, а от нагрузка на відеокарту страшна на ультрах. 99%. О, ми бачили, який пролаг був. Быстренько заходить, SSD пам'ять рішає. 13,5 оперативки загружено. Це потужно. Добре, на ультрах не рекомендую грати, бо може вилетіти. Давайте поставимо високі. Ну, мені цікаво, що це таке. Що він зробить мені? Яп твою. Ну, на високих можна. Відеокарта нагружена на 90-95%. Моментами на 99%. Ставимо середні настройки. Так, тепер вже точно має вилетіти, нагрузка 85%.
Ну, градуси вполне іграбельні. Процесор до 90 максимум, відеокарта до 74. Але ноутбук шумить страшно. Ну, в принципі, те як всі ігрові ноутбуки, тому нічого особливого. Враховуючи те, що ще FPS жре запись, і, ну, FPS, в принципі, майже не міняється. Ультра, високі, середні, там 10 кадрів різниці. Але нагрузка на ультрах на відеокарту йде дуже сильна, тому може вилетіти. Тому краще ставити не ультра. Або окремо десь ультра, десь низькі, десь високі, середні, міксувати. Ну, чисто на ультрах може вилітати. За PUBG, в принципі, я вже все сказав. Ну, можете ще подивитися першу демку, там, де не вийшло записати градуси. Там і коментарі, і момент виліту. Може, комусь буде інтересно. Кому не інтересно, перемотайте в кінець і все. Так, настройки ультра. Зараз покажу. Так, оп-оп. Дальше ультра. Ну, поки, ну, вентилятори їбашуть так жорстко, жорстко. FPS просто бомба. Для PUBG то навіть забагато. Мені 30-ки хватить, тут 100 на ультрах. Погнали. Ну, FPS і градуси мене радують. Просто, просто максимально радують. Я вже думав, буде до сотки доходити, але ні. Оперативка аж 13 загружена, то жорстко трохи. В CS грузило 11,5 максимум. Ну, це ультра. Що ви хотіли? Але відеокарта не гріється. До там великих градусів. 72 то і хуйня. Вибачте мене за таке слово, але ну, це хуйня. Погнали. Так, зразу робимо кілас. Щоб ніхто там не вийобувався сильно. Нехуй лізти, коли я обзор знімаю. Мені тут треба показувати рівень, ні? Шаху. Якась сука бігає. Я відчуваю його страх. Чи мені, блядь, причулось? Не причулось, блядь! Ніхуя мені не причулось. Я відчув його по мокрих його штанах. Дуже сильно їх намочив. Вентилятори працюють як дикі, я не знаю, може ви чуєте. Ну, ультра, FPS, сотка, ну, бля, ляля, просто ляля. Процесор навіть до ну, 95 було добре, але градуси от 90 градусів, 85. Ще пісня. Пісня. Опа, тип, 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 так. Він нас не наблюдає. Ні, він нас наблюдає якраз. Йоп твою мать.
Він нас наблюдає. Ну окей. Що там таке? Проблема його зараз розмотати чи ні для мене? Як ви думаєте? Та я взагалі не робити ніякої. Проблема була якась, я не бачив проблем ніякої. І на цьому моменті в мене просто вилетіло. Але я перезайшов і продовжив грати. Так, я перезайшов. Мене викинуло, не знаю, в чому проблема. Чи через настройки, чи через Bandicam. Поставимо високі настройки тоді. Або краще взагалі середні. Не знаю, в чому там точно проблема, але суть одна, вилетіло. Ну, загрузка відеокарти була 99%, можливо, це повпливало. Зараз на середніх 80% загрузки. Тому на ультрах краще не грати. Так, поставив я ось такі настройки свої. Низькі, високі десь. Так, відеокарта нагружена на 70 і FPS. Прекрасний FPS, іграбельний. Відеокарта нагружена на 80%. На ультрах вона була нагружена на 100%. Тому і стався виліт, я вважаю. Ультра ноут не потягне. От сука. Так, Кіберпанк. Ставимо найвищі настройки. DLSS виключено. Так, що ми бачимо? Відеокарта нагружена майже на 100%, 40 FPS. Ну такое. Може бути, терпимо. Ми тепер пройдемося цією дорогою з включенням DLSS. О. Ого. 70 FPS, то сильно на ультрах при тому. Відеокарта сильно нагружена. Тому хуйня грати на цьому ноутбуці на ультрах, якщо чесно. Так, ставимо середні настройки. Майже 100 FPS, воно буде 100. Нема. Ну, відеокарта і так моментом нагружена на 99%. Рекомендую ставити ігру на середні із DLSS. А тим, хто буде говорити, що погана картинка. Подивись на цей мусор. Охуєнна картинка. О, любителі 4 на 3 в CS:GO зараз оцінять. 4 на 3. Бомба з DLSS. Настройки низькі.
Так, Rust. Максимальні настройки. 90 FPS. Ось тако. 8, 90 FPS. 78-90 FPS. Все це виключаємо. Графіку DLSS на Ultra Performance. FPS навіть не помінявся. Просто бред. Так, ставимо low настройки. Так, low. FPS такий самий, блядь. Ну чуть-чуть може там. Таке такий самий, блядь, ну буває 96. Знову високі ставимо. 95, було 96 на low. 80, ну коротше. FPS Расті тут, ну, приблизно ось такий. Але він на FPS впливає ще, скільки на карті є будівель, який онлайн взагалі на карті. Тому може бути як і 60 на повному сервері, так і 100 на пустому. Ну, не пустому, там на людей 200. Ну, як орієнтир підходить FPS, ось так. Але загалом якісь цифри правдиві. У вас може бути зовсім інший на такому самому ноутбуці, бо сервак буде інший, буде більше онлайну, більше забудови. Бо я перед тим і грав на одному сервері, вже забув його IP, то 200 онлайн там було, і в мене FPS 100 був при любих настройках, просто 100. І воно не мінялося там 105, 95. Включання, виключання DLSS взагалі нічого не міняло. Настройки низькі, високі, дуже високі, взагалі нічого не міняло FPS. Максимум там різниця 1-2 кадра. І все. Так, давайте підводити підсумки. Ноутбук шумний, вентилятори дуже чути, на записі відео навіть було це. Ну, в принципі, всі ігрові ноутбуки мають шумні вентилятори, тому це типа мінус, але <laughs> цей мінус присутній у всіх ноутбуках. Так, ще до мінусів. Ну, градуси ноутбука в пределах норми, але на пару градусів було б менше, було б взагалі класно. Не рекомендую грати на цьому ноутбуці важкі ігри на ультрах. На прикладі PUBG, ви самі бачили, може вилетіти. І ще є такий мінус. Не знаю, чи це особисто мій мінус, і мені попався такий ноутбук, чи у всіх такий. Зараз я вам включу мікрофон, іменно який встроєний в ноутбук, і ви почуєте його звук. Як вам звучок? Не шумно? Я вже перепробував всі методи, щоб забрати цей шум, і ніяка програмка мені не допомогла з цим навіть. Зв'язався з тими, хто продав мені цей ноутбук, і вони також не змогли пофіксити цю проблему, і мені компенсували частину грошей за це. І я просто вирішив собі докупити мікрофон і все. Так, йдемо до плюсів. Ціна. Ціна дуже і дуже вигідна в порівнянні з конкурентами. Ще до плюсів можна віднести те, що на ньому, в принципі, піде люба ігра. Можливо, не на ультрах і не на високих, але можна буде спокійно грати любу. Не забувайте про функцію DLSS.
Якщо брати до уваги те, що всі ігрові ноутбуки шумлять і майже всі вони гріються, це я б не відносив до прям мінусів іменно цього ноутбука. Особисто в моїх задачах цей ноутбук справляється прекрасно. Це найкраще співвідношення ціна-якість на даний момент. Тому для покупки я його рекомендую. Та ясно рекомендую, блять, я ж його купив. За пару місяців випущу відео, як цей ноутбук покаже себе за довший період часу. Пишіть свою думку про цей ноутбук в коментарі і чи ви би придбали його собі. А якщо він у вас вже є, напишіть свою думку про користування ним. І чи у вас також мікрофон у ноутбука ловить шуми вентиляторів, чи я один такий. Всім дякую за увагу, до зустрічі!